В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові ворожі атаки по прибережній зоні, усунення наслідків ворожих обстрілів, ситуація по той бік водосховища. А ще алгоритм дій у випадку аварії на атомній станції. Про це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися актуальною інформацією про ситуацію у Нікопольському районі. Обстріли Нікопольського району продовжуються. Вчора надвечір окупанти обстріляли Марганецьку громаду. Вночі ж атакували райцентр. На щастя, обійшлося без постраждалих та значних руйнувань. Українські захисники вдало відпрацювали по позиціях ворога, що не дало росіянам наробити страшного лиха. Водночас у районі продовжують усувати наслідки нескінченних атак, що тривають вже другий місяць.
Не встигають жителі Нікополя оговтуватися від обстрілів, як починаються нові. Вночі окупанти вдарили по райцентру з важкої артилерії.
Внаслідок обстрілів є руйнування дачних будинків, господарських споруд та одного підприємства. Наразі рятувальники продовжують обстежувати територію. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
За майже 2 місяці обстрілів у Нікополі було пошкоджено та зруйновано понад 1000 приватних та багатоквартирних будинків. Ось цю багатоповерхівку обстріляли в ніч з 5 на 6 вересня.
В момент прильоту якраз йшла сховатися в ванну кімнату. І в цей момент вибух, мене оглушило, вилетіли вікна, і я зрозуміла, що цілили в наш будинок. Дійсно було два прильоти, два снаряди. Один снаряд пробив дах і впав в квартиру другого під'їзду, а в нашому під'їзді взірвалося біля трансформатора, пошкодило.
Пані Раїса каже, їй пощастило, в квартирі лише вибиті вікна. У сусідів по будинку повністю зруйновані квартири. Жінка й досі почувається недобре, отримала легку контузію.
Спочатку не чула нічого, зараз уже чую, але голова ще болить. Діти вимагають, щоб виїхала. Не хочеться. Я сподіваюся, що їх таки вигонять скоро.
З жахом згадує нещодавні прильоти і Людмила Євгенівна.
Це ж ось. От ми сиділи в підвалі з внуками, я була. Двоє внуків, у мене 14 і 16 років. Потім сіли тут, посиділи під навісом, це ж тут все накрите було. Посиділи, кажу, ну пішли, вже не стріляють. Ми з внучкою пішли в хату туди, в спальню, а внук тут во времянки на кровать. І ото тільки ми полягали, як гухнуло полвторого ночі. Ми перепугались, вискочили. Этот внук каже, мене оглушило, і на нього стекло все.
Попри нескінченні атаки, зараз жінка потроху відбудовує своє житло і сподівається на краще. Покидати рідну домівку не збирається.
Він оце от сюди гухнув і через підвал, і залетів сюди, оце стіни не було. Це вже стіну, да, наняла он мальчика, він виложив стіну. І там вся стіна упала, ота була, вчора закончив оце стінку.
І снаряд аж там у ванної, це отакий завбільшки був. Витягли МЧСники його.
Комунальники безперервно працюють над ліквідацією наслідків ворожих атак, але не встигають всюди, бо щодня нові й нові руйнування. Міська влада допомагає людям найнеобхіднішим.
Це вивезення сміття, це треба затулити вікна або плівка, або OSB, це пошкоджені криші на багатоповерхових будівлях, на приватних будинках, це шифер, це відновлення покрівлі, бетонування з рубероїдом.
Кілька десятків будинків, у які були прямі влучання, зруйновані вщент. Людям, які залишились без даху над головою, місто готове надати житло.
Ми надаємо можливість розташування у гуртожитках, надаємо кімнату. Якщо потрібна допомога одягу або харчування, ми це теж надаємо.
Наразі у Нікополі залишається близько 40 тисяч людей. До початку масових обстрілів жителів було втричі більше. Все, що необхідно для забезпечення життєдіяльності, працює. Та нікопольців, що прийняли рішення не виїжджати, просять бути вкрай обережними, не відходити далеко від укриттів і ночувати у сховищах. Владислав Авдієнко, Валерія Бовша, Микита Саєнко, Сергій Мельников. Про Нікополь.
Вкрай складною залишається ситуація і по той бік водосховища. Росіяни не припиняють здійснювати провокації. Атаки на прибережні території Нікопольщини ворог поєднує з обстрілами Енергодара. Напередодні по всьому місту зникло світло, як і в інших тимчасово окупованих населених пунктах. Влада закликає людей знайти шляхи евакуації на підконтрольні Києву території. Окупанти так і не відкрили гуманітарний коридор, який запросила Україна.
Запорізька атомна станція продовжує залишатись таким площиною для ведення активних бойових дій, на жаль. І це неприпустимо, і, звичайно, що ми чекаємо, що ця територія за допомогою міжнародних зусиль буде демілітаризована, і Запорізька атомна станція, ситуація на атомній станції та навкруги, вона почне позитивно рухатись стосовно безпеки.
У вівторок Міжнародне агентство з атомної енергії підтвердило присутність російських військових на станції, назвало ситуацію безпрецедентною та закликало негайно припинити обстріл території АЕС та її околиць. У МАГАТЕ заявили, що потрібна домовленість усіх сторін для створення захисної зони навколо ЗАЕС. Щоб уникнути пошкоджень, агентство готове розпочати консультації для термінового створення такої зони.
Ми зараз в процесі того, щоб зрозуміти, що мається на увазі. Якщо це мається на увазі демілітаризація, деокупація, то ми готові співпрацювати в цьому напрямку, навіть готові підготувати свої пропозиції до того, як це має виглядати. Але все-таки це є такий політико-дипломатичний більше процес.
Уже майже півроку окупанти тримають увесь світ, наче на пороховій діжці, погрожуючи підривом найбільшої в Європі атомної станції в Енергодарі. Україна закликає світову спільноту зупинити свавілля, але готується до найгірших сценаріїв. У разі аварії на ЗАЕС Нікопольський район може опинитися у зоні ураження, адже станція розташована всього у 10 кілометрах через водосховище. Що робити у разі радіаційної небезпеки, розкажуть наші кореспонденти.
Майже півроку Росія тримає світ на межі ядерної катастрофи. Вже кілька місяців, як Запорізька АЕС замінована, просто у цехах зберігають снаряди, а територію навколо реакторів постійно обстрілюють. Дії ворога називають ядерним тероризмом і готуються до потенційної аварії. Водночас окупаційна влада не приховує своїх планів і вже відкрито шантажує світ, заявляє про готовність підірвати станцію. Україна ж закликає міжнародні спільноти негайно втрутитися, бо наслідки можуть стати фатальними.
Заявляю про кричущу загрозу від перебування російських військових на Запорізькій АЕС не тільки для десятків мільйонів українців, але й для всього світу. Руйнівні наслідки ядерного тероризму та поширення радіоактивності не поважають державні кордони, а радіоактивні викиди розповсюджуються неконтрольовано. Наслідки радіоактивного забруднення залишаться на десятки років.
На випадок радіаційної катастрофи МОЗ оприлюднило алгоритм дій. Один з етапів – йодна профілактика. В деяких містах людям безкоштовно роздали таблетки йодиду калію. Цей препарат захищає щитоподібну залозу від впливу радіоактивного йоду. Таблетки про всяк випадок купив і Валентин ще навесні під час перших обстрілів Запорізької АЕС. Сподівається, що вони йому не знадобляться.
Над атомной вообще не должны летать самолеты, ракеты и так далее. Они вообще его оккупировали. И на самом деле это действительно страшно. Ну, как минимум тем, что могу, ну вот пытаюсь себя защитить.
Експерти закликають, якщо сталася аварія, дотримуйтесь основних правил. Перебувайте в укритті, слідкуйте за офіційною інформацією та виконуйте інструкції влади. Йодид калію варто приймати лише за офіційною вказівкою. При цьому вживати препарат для профілактики без потреби недопустимо. Також лікарі закликають в жодному разі не вживати спиртовий розчин йоду.
Самостоятельная, не дай бог, профилактика вперед, она по поводу разовьется ли рак там через 12 лет, она умозрительная, а вот что может получиться в коротком периоде, это может быть довольно страшно. Йод, растворенный в молоке, да, там в воде, это, как правило, давало совершенно другой эффект. Это давало зобогенный эффект, железа разрасталась до необычайных размеров, возникали узлы, возникал тиреотоксикоз.
Йодна профілактика, зазначають лікарі, здійснюється одноразово, аби вберегти щитоподібну залозу. Дорослим до 40 років необхідно випити одну таблетку в перші 6 годин після аварії. Дозування для дітей залежить від віку. Водночас медики кажуть, щитоподібна залоза – не єдиний орган, на який впливає радіація.
Если щитовидная железа, скажем так, она на первом месте по поражению именно вследствие радиоактивного йода, то все остальное – это болезни крови на втором месте, это разнообразная онкология.
Розробили й механізми евакуації з потенційних небезпечних зон. У разі необхідності мешканцям допомагатимуть спецслужби та місцева влада.
Будуть безпосередньо виконувати заходи з захисту населення, виведення з небезпечних зон, проведення радіаційної розвідки, інформування населення щодо дій у разі небезпеки.
Подбати про власну безпеку мають і самі люди. При ймовірному перевищенні радіаційного фону слід дотримуватися простих правил.
Залишити відкриту територію, сховатися в закритих приміщеннях. Необхідно загерметизувати приміщення, закрити вікна, приділити увагу збиранню тривожної валізи, забезпечення засобами харчування, а також ліків.
За радіаційним фоном в області цілодобово стежать підрозділи ДСНС, моніторять ситуацію і синоптики.
Показники радіаційного фону становлять 0,09 мікрозіверт на годину, що відповідає нормальному природному фону радіації на нашій території.
Водночас ЗАЕС проінспектувала МАГАТЕ. Гендиректор місії зазначив, що внаслідок обстрілів була порушена фізична цілісність станції і закликав створити на базі АЕС зону ядерної безпеки та захисту. Софія Куценко, Сергій Гончар, Олег Одринський. Про Нікополь.
Не піддаємось паніці і віримо у наших захисників. На сьогодні це вся інформація. Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, уникайте відкритих територій та місць масових скупчень. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Бережіть себе і до зустрічі.